Доброго вечора, ми з України. Я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до понедільного вечора на розклад по поребріку. Дивимося, що там в Кремлі. Але, ви знаєте, я вирішила задати такі два питання. Захопити у Путіна дві мети: захопити всю Україну і розколоти західний світ. Давайте подивимося, чи мета захопити Україну, всю Україну, чи ця мета, ну, скажімо так, можливо, вона, надіємося, не здійсниться, так? Чи здійснена, чи не здійснена ця мета Путіна захопити всю Україну. Ну, десяточка мечів вже говорить, що провальний варіант, абсолютно провальний варіант. Хоч як він цього не хоче, але і залякати не зміг. Ну, абсолютно ніяк. Ні. Ви знаєте, для цього потрібно набагато більше часу, набагато більше ресурсів, і все рівно, ось ця карта на дні колоди говорить, це провальний варіант. П'ятірочка мечів – це програшний варіант. Тобто, карти кажуть, неможливо. Не цей рік, не наступний рік. Всю Україну він захопити не може. Тепер дивимося, розколоти західний світ. Чи є якась, <clears throat> які можливості у Путіна розколоти західний світ? А не треба би. Давайте я ще помішаю, і чомусь у мене, в принципі, тут навіть і говорити нема про що. Тут і так видно. Перша карта провальна, на дні колоди провальна. Для цього всього потребується час, ресурс. Тобто сімка монет говорить про ресурс. Так, вони можуть нас, ну, щось зробити в теплу ванну, розумієте? Ну, це, скажімо так, теплу ванну для українців. Зробити українців якось непритомними можна, але не всю Україну. Все рівно карта каже, от показує, всю Україну вони не можуть. Тільки ту частину, яка буде підігрувати Путіну. Тобто Зеленському, васалу Путіна, ось, кажу своїми іменами, і тільки в такому випадку. Що отримає Путін?
Ну, нічого доброго тут я не бачу. Підвішену ситуацію і якісь мрії на майбутнє. Бачите, з блокадами, з санкціями. Ось що отримає Путін, наскільки я розумію. Підвішену ситуацію, глухий кут заходить, і тут конкретна блокада йде. Чому? Тому що ось ці карти говорять про це. Підвішується в майбутньому, скажімо так, підвішується спочатку, заходить справа в глухий кут, а потім блокується конкретно. Ось якось так. Тобто безвихідна ситуація для Путіна. І тут, скажімо, на дні колоди у нас помірність, а помірність – це, знаєте, тягучість, це, ну, довгий процес, скажімо, ось якось так я це побачила. Зараз ми подивимося стосовно західного світу. Чи зможе Путін розколоти? Ну, ось, бачите, карта вже випадає. Світ, карта світу. Скандали, напади. Ось, і тут дійсно є, можливості в нього є. Але все рівно ми зараз дивимося, чи зможе Путін розколоти західний світ. Дивіться, вже Німеччина, вірніше, деякі політики, я зараз не пам'ятаю, хто саме, говорить про те, що Німеччина повинна вийти з НАТО. Про це ж говорить і Трамп. Оце це все є вплив Путіна. Давайте подивимося, це є вплив Путіна, вихід з НАТО Трампа, тобто Америки, говорити про це, а потім взяти і вийти. Це те саме, як Британія вийшла з Євросоюзу, розумієте? Але зараз не про Євросоюз. Дивимося про, ну, розкол західного світу. Чи зможе Путін це осилити? Ну, сам ні. З його, ну, скажімо так, в принципі, карта каже, що зможе. Зможе. І бачите, карта світу. Трійка мечів. Трійка мечів, ви всі знаєте, що це за карта. Хто не знає, це коли сердечко з трьома мечами. Тобто, може, може, на жаль, може. І я зараз поясню, як. Періодичними ось цими агентами. Ось тут карта показує. На дні колоди у нас Ця карта показує агенти. У Путіна є свої агенти. Агенти Кремля по всьому світі, як в Україні. До речі, можливо, ви і чули, вискочив тепер Юрій Бойко про руський мір в Україні. І ось такими людьми у Путіна є своя, скажімо так, прибічники його. Зараз я от чомусь хочеться мені докласти. Чи це дійсно любителі? Проплачені. Це проплачені або залякані, або завербовані. Люди, скажімо так, можуть бути з компроматами і тому подібне. Тут в переміжку йде. Хтось ласий на гроші, а хтось ласий на компромат. Все ж таки хочу дивитися. Так. Ну, йому, дивіться, частково вдасться. Вдасться частково зробити нерозберіху у, як це називається, в західному політичному світі. Вдасться частково зробити нерозберіху, хаос, суперечки, сперечання, мітинги якісь, демонстрації це можуть бути. Це можуть бути неправильні люди, двойники, скажімо так, ну, посланці Кремля, які прийдуть до влади там, розумієте? В принципі, карти показують, що частково він це зможе зробити. Вистроїти якийсь фундамент. Так, на жаль, так. На жаль, так. Зможе частково розсваритися. Давайте подивимося, що залишиться з Заходу. Або давайте так, запитаємо в 25-му році, що йому вдасться в 25-му році зробити. Ну, тут буде вже починатися якийсь розкол, наскільки я розумію. Так. Наскільки я розумію, так. Ви бачите, по цій карті, ну, взагалі, от тут іде рух, скажімо так, будуть утворювати, я вже, мені здається, в 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення, ви мені нагадували, бо я забула про те, що я там говорила, я роблю дуже багато відео, не можу всієї інформації, скажімо так, запам'ятати. Але ви мені нагадували, що я коли сказала, що буде якийсь новий союз, Євросоюз, там, НАТО, можливо, якісь альянси, союзи розпадуться основні. Можливо, ООН розпадеться, або ще якісь великі організації. Ось, і наскільки я тут розумію, тут в кінці йде карта, яка говорить, що буде розчарування у цих альянсах, буде шукання нового чогось, розумієте? Нового. І зараз ми, в принципі, і по цій карті теж можна сказати, що будуть не такі великі альянси, як НАТО, наприклад, як Євросоюз, що на півсвіту, розумієте? Щось поменше буде. Набагато менше це буде. Але наскільки це буде ефективним? Я, правда, вже не туди залізла, скажімо так. Зараз ми подивимося, наскільки вони будуть ефективними для миру у світі. Ну, ви знаєте, поки вони наберуть своєї потужності, карти показують, що, в принципі, вони будуть ще, ну, скажімо так, не з таким великим ресурсом. Але це буде дуже хороший початок. Скажімо так, це буде новий розвиток. Чи це буде вже на наступний рік, в 25-му році, чи буде це пізніше. Я так розумію, що вже в 25-му році, ну вже можна сказати, в 24-му, ці кроки до цього йдуться. Тобто вони починають голосно про це говорити або заявляти, скажімо так. Найближчим часом ми почуємо про це більше. Це не робиться так за один день, ви повинні це теж розуміти. Але, ну, якось так виглядає. І відверто я скажу, навіть якщо це буде не зовсім такий потужний, але я так бачу, це буде ядерний потенціал. От відверто вам скажу, що це буде хороший, залякувальний саме для Росії, ну, такий потенціал, який, ну, стримуючий, можна так сказати. Давайте ще запитаємо, чи буде там Україна в тому союзі новому. Виглядає, що так. Виглядає, що так. Але, дивіться, виглядає, що буде. Буде. Карти кажуть, що буде.
Ось, і цей альянс, я навіть не здивуюся, якщо Україна, для цього Україні потрібно ресурси, збирати ресурси, тобто накопичувати свій військовий потенціал. Розумієте, тут не ядерна зброя, але потенціал свій. Давайте я скажу так, свій стримуючий потенціал. Я би навіть сказала, що Україна буде буферною зоною. Ось якось так я ще навіть бачу. Ось, безпека, ну, територіально тут від цього нікуди не втечеш. Україну не можна перенести зараз десь в сторону Німеччини і помінятися. Я би, в принципі, не знаю, хотів би хтось з вас чи ні. Це вже територія України, і вона повинна повернута бути. Але Україна була завжди, сотні років тому і тисячі років тому, Україна була буферною зоною, стримуючим потенціалом для Європи від півночі, зі сходу. Розумієте? Ось, зі сторони Росії. Ті андрофаги постійно нападали. Тому там така Росія пуста, незаселена. Тепер я розумію вже чому. Тому що там жили андрофаги, пожиратели людей. Ось якось так, мої дорогенькі. В принципі, не вдасться. Зламає Путін зуби на Україні. Ось, такі не вдасться захопити. Ця мрія абсолютно не здійснена, але він може розколоти західний світ. Хоча цей розкол послідує тому, що утвориться новий союз з дуже хорошим потенціалом. Я вам вже сказала, ось тут. Хоч тут і печалечка така, все, але це буде дуже хороший потенціал. І Україна стане буферною зоною, як і колись за козаків. Колись це станеться. Трошечки не та тема, але мені хотілося тут розібрати. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Мирної вам ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!